Сьогодні у нас двадцять друге вересня, це сентябрь. Ось ми около кущика вкусняшки. Я, це ж суперрання форма, вона достигає з двадцятого там липня по двадцять сьоме липня. Тобто супер-пупер рання форма. Я залишаю декілька грон завжди. Я її просто дуже, мені вона подобається, кушать я її їм з куста. Тобто я коли ягода достигла, я вже ж не бризкаю хімії і все. Буває, їдемо присідав по чуть-чуть. Ну все рівно ягода вже зріла, вона вже не, нічого не міняє. Смакові якості височайші. Он гронки. Ось гронка. Он гронка ще висить. Оце я її куштую, держу до, до заморозків. І наслаждаюсь цим смаком. В неї що колір дуже приємний, красивий. От. І високі смакові якості. Мускат дуже приємний. Вона тверденька, хрустяща, дуже з високим, високими смаковими якостями. Деяким людям, ну, бояться деякі, що тут женський тип цвітка. Але я так скажу, є женські типи цвітка, які набагато краще запилюються кожен рік, підчеркну, як обоєполі. От в цьому році обоєполі багато яких, деяких форм, які погорошили і кожен рік з горохом йдуть. А вона йде скільки років, вона вже давно-давно має, скільки років вона ідеально запилюється, у мене гороха на її ніколи не було. От. Грони, ніколи гороха. Вона прекрасна, рихла грона. Ну, вспомніть Загорулька Софія, теж женський тип цвітка, але ж вона там забиті грони, що приходилось по два, по три рази проріжувати. Тобто є женські типи цвітка, які запилюються просто на висоті. Оце до їх відноситься вкусняшка. Ну, форма супер. Вона в мене на першому плані по смаку, по всьому. От мінори ще я вам положив декілька ягод. Но мені більш подобається вкусняшка. От іще я повісив гроздочку, це гібридна гроздочка скрещена, там має їх багато, м'ясисте. Я все поскрещував, все під селекцію запустив. Я зараз по гроздочки зрізаю, Щоб краще в цьому році буде реалізація, щоб лоза до кінця визріла вся. Тому що нагрузка винограда притормажує достигання лози. От м'ясистий. Ну, це форма унікальна, можна так сказати, що дуже крупнюща ягода, тут бомбезна ягода. Більше двадцяти п'яти грам у мене, без аграфона. А у виноградарів, я впевнений, буде не менше тридцяти. А то за тридцять буде ця ягода. Тобто дуже крупнюща, тверда, м'ясиста, хрумка ягода із приятнішим класичним мускатом. І крім муската, тут іще присутні дуже такі приємні е, фруктові присмаки. Дуже хороша форма. В цьому році буде в реалізації. От іще буде в реалізації. Теж я повісив гроночку на проволоку, просто щоб ви не думали, що там. Це мускат липневий або іюльський. От, жовта ягода, супер рання, вона до двадцятого липня, іюля достигла. І от вона скільки вже висить. І смак у неї, мускат не уходить, ні в м'ясистого мускат не тіряється. От він до сих пор залишається. Я кожен день куштую. От мускат тут і височайші смакові якості. Це теж буде в реалізації. Ну, це мускат любительський, але його ще не буде, тому не будемо на ньому зациклюватися. Ось ягодка, це юнус червоний буде в цьому. Юнус червоний, буде надранній е, букет, надранній букет буде, ця ягодка. Вона зараз темно-бордова, а взагалі вона така красивого кольору. Ну, вона ж висить із шостого липня, це шостого іюля в цьому році вона була готова. І ще буде в реалізації, от дві ще новинки будуть. Це Мірік, от дві ягодки, вони трохи коротші, і Властік. Тут оїдіум присів, уже він не дав, це в повній тіні. Я демонстрував уже його. Властік, його длинніша ягода. У Міріка трошки коротше, але тут і колір, і смак, ну, дуже-дуже приємні. От ці теж форми будуть в реалізації. Значить, по, по всім питанням насчет реалізації е, рекомендую звертатись за телефоном нуль нуль дев'яносто шість шістсот шістдесят вісім дев'яносто шість вісімдесят сім.
Я все, звертайтесь, кому що треба, я все розкажу, все правдиво, як є по кожній гібридній формі. Я ніколи не прибавляю там, не, ну, в общем, все правдиво розкажу. Так що звертайтесь за номером телефону. Значить, мене попросили показати журавчик червоний. От я вже його там демонстрував, це на прививки така ягода, вузенька. От. Але я все тримаю на оригіналі сіянець. От це прививка, он ягодка длинненька. А це оригінал. От тут ягода вже пузатіша, але ягода дуже крупна. Дивіться, от мизинчик. Ягода дуже крупна, це вона так зафарбовується в повній тіні. Отак. А на сонці вона більш така яскравіша. На сонці вона краще, краще зафарбовується. От. Ну, це ось м'ясиста ягода, тут бомбезна, твердюща. Ну, як яблучко. Така твердюща і високі смакові якості. Там треба. І ось іще, ну це я так зірвав там фрагмент грозді, це сарделька. Ось вона вже так починає підв'ядати, то теж оїдіум он присів на плодоніжку. Ну, вона ж теж давно-давно вже достигла, висить. Це ж кінець вересня, сентябрь. І ще багато дуже висить багато. Надрання вишня до сих пор висить, абажур висить, юс висить іще. Ну, практично мої форми всі, всі висять. От. Практично вони всі висять. Я оставляю завжди де, де-то там, ну, гроздочку маленьку, або хоч фрагмент якоїсь там гроздочки, щоб вони висіли, я перевіряю так всі ці качества. Так що отакий, оце така вкусняшка.